Камери на дорогах, обмеження місця для паркування. Майже неможливо уникнути штрафу рано чи пізно. Але національний сервіс перевірки та сплати штрафів Штрафи UA має доступ до найбільшої кількості джерел штрафів України: правопорушення з камер фіксації, штрафи для пішоходів, за паркування та від патрульних і багато іншого. Ви можете перевірити та сплатити автомобільні штрафи онлайн просто за номером вашого авто. Ми не боти і не банк, а реальні люди, які знайшли найбільшу кількість різних типів штрафів з різних джерел, стали в цьому експертами і зібрали все це в одному додатку Штрафи UA. Ми завжди на зв'язку і готові допомагати нашим користувачам. В оновленій версії додатку Штрафи UA ви можете ще зручніше додавати документи і перевіряти штрафи за транспортними засобами чи водіями. Також в додатку ви можете купити автоцивілку зі знижкою, додаткове покриття та зелену картку на транспортний засіб для виїзду за кордон. Оновіть додаток Штрафи UA, контролюйте та сплачуйте ваші штрафи з максимально доступними знижками за вчасну сплату.